Трактори помиються, дивіться, ну який дощ. А? Це дощ. Клас. Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Нарешті довгожданий дощ на Хмельниччині. Дивіться, ну, дощ. Дощ йде. Це ж капець. Сьогодні в час дня хмарка знайшла, крапнуло. Дивіться, земля вже трошки промокає. Потихеньку. О, на силу воно трошки корку збирає, збиває. Блискає, гримить. Вже десь годин чотири йде дощ, ще в чотири години як почав. Так що, може, і в нас буде врожай. Дощ в селі Кустівці, дивіться, ну, гримить, блискає. Оце така погода. Так що всім бажаю також дощу, в кого не вистачає його. Нарешті ми його дочекались. Замокне, звичайно, останнє сіно першого укосу. Там ще один городик тридцять сотень не зібрали, але хай вже краще йде дощ, сіно висушимо, хай краще йде дощ. Такий гарний, спокійненький. Все, всіх благ. Всього вам самого найкращого. Дивіться, ну, блискавка яка. Всього вам самого найкращого, дорогі друзі. Все, на зв'язку, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. І такий наш дощ.